Супергерої у реальному житті. Не міф. Українські військові, що мужньо боронять нашу країну, та їхні другі половинки, що самостійно турбуються про побут, працюють за двох, виховують дітей також за двох. Але чи можливо встигати все одночасно? Дізнаємося прямо зараз. Питання руба сьогодні: чи встигаєте опрацювати, виховувати дітей та робити з ними домашнє завдання?
Ну а як? Ну треба все встигати, робити домашку, і готувати. Ні, ну круто, коли є продльонка. Ну а чи ні, ну допомагають батькам.
В наш час діти все співали робити на уроки з вчителем. У нас не було продльонки, ми якось так все робили. А зараз війна, то, звісно, дітям сложно немножко. У мене діти самостійні, вони роблять самі, тому я їм повністю довіряю. Якщо їм потрібна допомога, то я все робота їм допомагаю.
Дуже добре, якби були продльонки, це було б дуже добре.
А сучасна жінка все успіває робити. І з дітьми, і продльонки, і все, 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 і на роботу ходить.
Ні, продльонка вона не допомагає. Приходиться якось викручуватись.
Тобто ви не залишили б свою дитину на
Ні, ні, ніколи. Бо треба увага і треба вкладати. Як попустиш, потім не отримаєш.
Я взагалі, щоб школа робила домашку з дітьми. <laughs> Я не хочу, не то, що я не хочу з дітьми. Школа повинна бути, ну, давати знання дітям, і вони просто повинні додому прийти і трішечки це повторити. Якщо вони будуть задавати домашку, то вчить, знаєте, як в інститутах і в коледжах вчить самі. Ні, це школа.
Тобто Ви проти домашки?
Да, я проти.
Зараз продльонка вже немає такої продльонки. Ну, я не вчилася в продльонки, я по собі кажу, що я ходила в школу і йшла додому, вчила уроки. А зараз я займаюся те саме з внучкою вдома.
Він робить її з репетиторами. У нього онлайн репетитори, він займається, у нього спорт, йому нема коли бути на продльонці.
В залежності від віку дитини.
А ви б залишили на продльонку вашу дитину?
Так.
Ні, з батьками краще. Я на продльонку була, коли сама вчилася в школі, то мені краще, щоб моя дитина зі мною навчалася.
Можливо, з роботи прийти і перевірити уроки дитини.
Тобто до продльонки ви не дуже ставитесь?
Ні.
Ну, колись іноді можна.